Всім привіт! Ви на каналі Суперлайк, і це знову наша любима серія "Всі факти про Марію", і це третя частина. Перший факт. Приступаємо.
Я сьогодні не Спрунт, ніхто. А я сьогодні Сонік, такий чорний, його звати Седоу.
Другий факт.
У мене є отакий гарний котик. Отакий Сон.
Дуже милий.
І його звати Полуничка.
Третій факт.
Я знаю, хочете, я вам покажу, як я поводжу з балконом? <laughs> Дуже смішно я так поводжу з балконом.
Далі четвертий факт.
І дуже я все серйозний. А в мене був один лівся про мене. Появився перший з кіно.
Пауза до вас. Я хочу далі спитати, що станеться з хейтерами, якщо вони не підпишуться на мій канал і не поставлять лайк і не поділяться цим відео?
То я, знаєте що? То я прийду вас ночі і вб'ю свої і останні екзебажі.
Далі. Тепер я хочу, будь ласка, попросити. Не підписуйтесь ні в якому разі на канали, на яких не написано "призначено для дітей", якщо ви дитина. Або в випадку, якщо це російське відео. Ну, хоча б можна деколи подивитись, але вже дуже рідко. Але не підписуйтесь ніякому разі. Якщо нечайно підписався, зразу відписуйся. А то буде капець. Ой. Ніяка нечайна пауза, не питайте. Будь ласка, sorry за цю пауза на перебудову. Тинь-тинь-тинь-тинь. Все. Далі. П'ятий факт. Далі п'ятий факт.
А ви знаєте що? Що коли мені дуже смішно, я отак починаю до літа.
Я поміняю ракурс, бо тому що мені незручно знімати. Ой. Усе, поміняла ракурс, мені тепер зручно знімати. Тепер шостий факт.
Я дуже люблю. Знаєте що? Що це за ловка? Дівчинка. А ви знаєте що? Що в деяких соників можна зробити якусь таку зірочку і відходить дівчинка від дівчат, хлопчиків дівчинка, а від дівчат хлопчик.
А хочете Ну все, мої друзі, я хочу зробити паузу на класну гру Dragon Cat. Ви можете жити гра, зробити її в грі Castle, теж її рекомендую. Або грати вживу з друзями, вибираючи свій скін, навіть видумуючи то, що нема у грі. Робити все на світі, і історії, і клас!
Але
Далі, сьомий факт.
от хочете, я вам покажу ще трюк, яка я навчилась на танцях.
Вони, конечно, хочуть. У нас тут пауза. Треба руки протерти. Все, коротше. Далі, восьмий факт.
Відступи від мене!
Я буду поки
Оце так трясу лапу, коли
я буду знімати ось так, бо тому що мені трохи незручно. Отак.
я вдарила лапу, все трясу, так відступиш від мене, булюга рука.
Усе. Далі. Дев'ятий факт.
Я дуже люблю чорний і червоний.
Це всі знають. От. Стоп! А може, це похоже на Blackpink? Хто знає, що це за рок-група? Чи це спокійні мелодії? Хто в тренді, ставте лайк!
Я сина!
Хто ще перший раз на моєму каналі, теж ставте лайк! І підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо в тебе є група «Ділись». Далі, 10-й факт.
І я сьогодні вам покажу свою пісню.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Співай!
Я люблю чорний і навіть червоний. Я люблю всіх веселки. А найбільше я люблю чорний, навіть чорний. Коли я був у кіно, коли я, в мене є один лісик у кіно, вони мене всі дивили, туди вистрибнув і за тебе встала там зразу за мене.
А повна пісня викладеться на моєму каналі.
І глаза Потім
Марій, можеш не повну знімати.
І я.
А повний трек скину на канал.
Отам.
І там буде новий скин. Все.
Анік.
Все, не треба. Я знімлю повну пісню на канал.
І тоді сказав, що якісь проблемки там. А він сказав, да. І двоє ми так загорнули спортав.
Далі.
Спати.
Повний трек викладеться на каналі.
Ой, щось потьхну. Ой.
Далі. Тепер ми можемо познімати унікальні кадри.
А що таке?
Зараз буде унікальні кадри, яких ще ніколи ніхто не бачив на каналі. Оце ви точно не бачили на каналі.
Де?
Ці унікальні кадри, пазлів і всього на світі. А я вам бажаю поскоріше. Поскоріше підписуватись на канал.
І ставити лайки. 50 останніх 700 лайків вся. На самому світі.
Давай дай до мого день народження наберемо хоча б 100 підписників.
Ага.
Чекаємо до 5 грудня, чекаю, щоб були цілих 100 підписників. Дуже хочу, щоб мої любі друзі, щоб ви підписались з кожного свого гаджета, щоб моя мрія хоча б 100 підписників здійснилась.
Оленка, давай ще один відосик знімати.
Коротше, всім па-па, до зустрічі! Зустрінемося в класному треці ще. Але всім па-па!